Доброго дня, панове! Розглянемо роботу складного транзистора по схемі Дарлінгтона. Я обрав ось такі деталі. Транзистор КТ807. Це такий доволі цікавий транзистор. Якщо ми на нього подивимось, у нього дуже цікаве креслення корпусу. Ось так воно виглядає. І насправді цей транзистор призначений для роботи у лінійних стабілізаторах малопотужних. Тобто це насправді, якщо хтось хоче робити малопотужний блок живлення із лінійним стабілізацією напруги, варто, мабуть, звернути увагу ось на цей транзистор. У нього насправді є й модифікація у звичайному ось такому корпусі пластиковому. Тим не менше, є ось такий цікавий корпус. Очевидно, що на оцій металевій пластині у нас колектор. Насправді, як бачите, тут є навіть відповідна помітка. На цій пластині у нас колектор, а сам кристал схований за ось таким компаундом. Під яким розміщується сам кристал, який прикріплений до оцієї пластини. І два гнучких виводи товщиною 0,3 мм. Як бачите, ширина пластини у нас 22 мм, відстань між отворами 15 мм. І діаметр отвору у нас, відповідно, тобто радіус отвору у нас 1,75 мм. Доволі цікавий транзистор. Давайте насправді подивимось, що він з собою цей транзистор являє. Так, як бачите, в нього максимальний ток, який він може витримати, тобто максимальний ток колектора. Так, можливо, тоді ще й предельні є предельні. Так, як бачите, ну тут також зазначено, що поставлено ток колектора 0,5 ампер. Імпульсний ток колектора на протязі 1 мілісекунди або менше 1,5 ампера. Постійний ток бази 1,2 ампера. І цей транзистор може на собі розсіяти максимум 10 Вт. За умови, що температура корпусу не перевищена задану.
Але от знову ж таки, тут цікавий момент. Цей транзистор є у двох різних корпусах. І чомусь у документації не зазначено відмінності між тепловим опором корпус, тобто кристал корпус 8 градусів на ватт Цельсія. Я ще раз нагадую, оці значення це дельта температури, тому якщо ви десь побачите в документації на ваш напівпровідниковий прилад, побачите значення у кельвінах, ви не лякайтеся. Градуси Цельсія і градуси Кельвіна, вони, тобто, там просто офсет і все. Оскільки ми маємо значення, це дельта температури, тому значення немає, чи Цельсія, чи Кельвіна. Тобто можна брати у формулу як і Цельсія, так і Кельвін без будь-якої конвертації. Ну і типове значення температури, як бачите, то максимальна температура кристалу у нас 150 градусів, тобто при такій температурі, якщо на прилад подати напругу, скоріше за все, напівпровідник проб'є. Тобто він вийде з ладу транзистор при такій високій температурі. Тому транзистор обов'язково необхідно розміщити на радіаторі. Дуже цікавий транзистор, як бачите, зазначено, що виробник акціонерне общество Еліс, город Фрязіно. Насправді, мабуть, цих транзисторів вже не випускається, але, мабуть, ще можна спробувати їх знайти десь по продажу. Я колись мав їх кілька штук. І, до речі, цікаве зауваження. У них досить велика напруга емітер-колектор 100 вольт. Але у мене в книзі чомусь не зазначено напруга насичення колектор-емітер для цих транзисторів. І тут, як бачите, це я скачав з інтернету, із сайту. Ну, я не скачав, це я просто відкрив у браузері PDF-файл і листаю його разом з вами. Але в мене ще цей транзистор є у довіднику. І насправді тут параметри значно кращі. І, до речі, цей транзистор також має модифікацію В, чого немає у цьому справочному листу. Це дивно. Чим він відрізняється, ця модифікація? У цій модифікації більший коефіцієнт підсилення.
150. Чому тут цей транзистор, не, чому ця модифікація відсутня у цьому справочному листу, я не знаю, чому нема. Можливо, документація на цей транзистор була взята з іншого джерела. Або ж ця модифікація більше не опускається. Чомусь у цьому справочному листі не зазначено, яка насправді напруга насичення колектор-емітер. Тут тільки є ось таке значення не більше 1 вольта. Насправді цей транзистор, його типове значення 0,42. Тобто це доволі хороший транзистор. І, в принципі, я би на ньому щось запросто щось зробив, якусь цікаву штуку. Тому що виглядає він дуже прикольно, це, бачите, такий цікавий корпус. А як називається цей корпус? Давайте просто в довіднику подивимося. Тому тут чомусь не зазначено. А в довіднику має бути. Як називається мій довідник, яким користуюся, транзистори для апаратури широкого примінення. Тобто це книжка від 81-го року. Така вона зелена, товстенна. І цей корпус має бути у P169. Давайте просто подивимося, як цей корпус насправді називається. Можливо, у такому корпусі є інші транзистори. Так, у P69. Книжка доволі розтріпана вже роками. Тим не менше. Так, у P69. Як цей корпус називається? Так. Креслення я саме знайшов, але тут не вказано, як називається корпус. Але можна перевірити, чи співпадає креслення. Так, 9 мм. Але видно добре, що насправді оце креслення, воно малювалося по-новому. Тому що у цій книжці воно креслення хоч і ідентичне, точно всі розміри ідентичні, але як називається ось цей корпус, не зазначено, на жаль. Цей транзистор має максимальну робочу частоту 5 МГц. Ну, це не так вже і багато, тим не менше. От такий цікавий прилад.
Чому я обрав саме цей транзистор, щоб оглядати схему Дарлінгтона? А через корпус. Бачите, який цікавий корпус. Але є одна маленька проблема. Не маючи напруги насичення колектор-емітер, неможливо розрахувати це значення. Тому що один з найважливіших параметрів, насправді, який мене хвилює, це яка напруга буде на виході під час того, коли підключити цей каскад до джерела опорної напруги. Це важливо. Тому можна прийняти за константу, мабуть, що напруга насичення переходу база-емітер така ж сама, як і в колектор-емітер, що, мабуть, невірно, але інших даних немає. Але важливо просто розрахувати це значення, тому що транзистор доволі цікавий. Як бачите, я також додав ще один цікавий транзистор в якості малопотужного. Це КТ-312. Це теж дуже, дуже цікавий транзистор у цікавому корпусі. І він теж повинен добре працювати у цій схемі, оскільки має дуже мале падіння колектор-емітер, усього 0,18 вольт. А напруга насичення база емітера у нього складає 0,83 вольти, що насправді теж доволі непогано. Хоча могло бути і краще, тому що 315 має, як ви всі пам'ятаєте, 0,6 вольт. КТ-312 має 0,83 вольти. Тому давайте тихенько розглядати насправді, як ця річ працюватиме. Отже, тут, як бачите, в нас схемотехніка змінилася. У нас тепер два транзистора NPN. Тобто, у нас, як і раніше, ось цей вузол, це є еквівалент транзистора NPN, включно з общим колектором. І навантаження, як бачите, у нас під'єднано, знову ж таки, у нас під'єднана лампочка до ланцюга емітера. Тобто емітер — це емітерний повторювач, так званий. Отже, що потрібно, щоб транзистор оцей відкрився? Правильно. Треба створити у ланцюгу бази транзистора NPN позитивний ток відносно емітера, оскільки живлення у нас негативне в даному випадку. Тоді транзистор відкриється. Якщо під'єднати базу транзистора до колектора, як і в минулому випадку, ми отримаємо напругу на емітері, яка буде дорівнювати напрузі живлення мінус напруга насичення переходу база-емітер за умови, що напруга насичення переходу колектор-емітер менша, ніж напруга насичення база-емітер. У такому випадку ми отримаємо напругу на емітері, яка буде дорівнювати напрузі живлення мінус напруга насичення на транзисторі. Як це працюватиме? Коли навантаження у нас немає, тобто якщо ми під'єднаємо базу до колектора, ось так, як в минулому випадку. Якщо... Давайте насправді так і зробимо. Коли? Зараз. Ось так. Якщо ми зробимо ось так. Так, вибачте, я не попав у сітку. Так, якщо ми зробимо ось так, що буде? Вірно. Якщо навантаження буде відсутнє, на емітері буде присутня напруга живлення. Але якщо навантаження збільшиться, тобто якщо опір навантаження буде зменшуватися, транзистор почне відкриватися. Коли? Коли напруга на емітері стане меншою, тобто стане більшою, ніж напруга насичення переходу база-емітер. Тоді транзистор почне відкриватися, і далі він вже не дасть зменшити напругу, оскільки колектор транзистора буде... Тобто транзистор почне відкриватися більше, ніж ви створюєте навантаження. Тобто він почне відкриватися на всі спроби зменшити напругу у навантаженні. Яка тут напруга, я вже казав. Тобто у нас є напруга живлення мінус напруга насичення переходу бази емітер. Відповідно, напруга у навантаженні в такому випадку буде рівнятися напрузі живлення мінус напруга насичення переходу бази емітер за умови, що коефіцієнт, тобто що напруга насичення переходу колектор-емітер менша, ніж напруга насичення переходу база емітер. Якщо ж це не так, тоді транзистор, мабуть, буде грітися. Тому що зазвичай напруга насичення колектор-емітер значно менша, ніж напруга насичення база емітер. На жаль, як я вже казав, для цього транзистора не зазначений саме цей параметр, що дивно. Гаразд. Тепер давайте поставимо, як в минулому випадку, тут діод.
Такий звичайний діод, на цей раз катодом до бази. Ось так. Під'єднаємо катод. Так. Що станеться у такому випадку? У такому випадку ми знову ж таки отримаємо напругу насичення діода, оскільки тепер, для того, щоб транзистор відкрився, треба зробити що? Треба, щоб напруга насичення була досягнута не тільки на транзисторі, на переході база-емітер, а ще й на діоді. У такому випадку вихідна напруга буде рівнятися напрузі насичення обох переходів, тобто переходу транзистора і переходу діода. До речі, дуже цікаве зауваження, чомусь у документації зазначається не напруга насичення діода, а зазначається саме як напруга падіння чи щось схоже на це. Насправді це дивно. Тому що транзистор — це такий старший брат діода. Тобто сказати, що діод сильно відрізняється від транзистора, не можна. Це дуже схожий насправді прилад. Хоча діод — це просто вентиль. Він пропускає напругу в одному напрямку, а він в іншому напрямку не пропускає. Це усе, чим він займається. Діод у даному випадку це є еквівалентна схема з'єднаного транзистора, тобто транзистора, в якого з'єднаний транзистор, з'єднаний база із колектором. Ось так. І тепер давайте розглянемо повну схему, коли у нас є транзистор. Що буде відбуватися у такому випадку? Насправді є дуже цікаве зауваження. Під час того, коли ми почнемо створювати навантаження, будемо намагатися керувати цим каскадом, у нас з'явиться ток бази у силовому транзисторі. Тому це дивно. Насправді, тобто ця схемотехніка виглядає у такому випадку дивно. Тим не менше, очевидно, що транзистор, що вихідна напруга буде рівнятися насиченню обох переходів база-емітер. Але оцей дивний паразитний ток, який може виникнути під час спроби відкрити оцей каскад, тобто якщо ми подамо на базу транзистора, скажімо, 3 вольти, що буде відбуватися? Тобто, що буде, якщо ми будемо потихеньку повишати напругу, підвищувати напругу на базі транзистора КТ-312? Очевидно, що тут, оскільки це кремнієвий транзистор, ток у ланцюгах дуже мізерний. Тут одиниці, запросто може бути одиниці мікроампер.
Коли ми почнемо збільшувати напругу на базі транзистора КТ-312, тобто малопотужного транзистора, транзистор, оскільки у нас напруга на навантаження рівна нулю, спочатку буде відбуватися що? Оскільки тут немає ніякого шунта, взагалі, насправді, мабуть, варто оцей шунт, тобто оцей шунтуючий резистор, поставити, мабуть, ом на 100. Тому що, насправді, мене ця тема трішки непокоїть. Тобто оцей дивні паразитні токи, які можуть виникнути під час роботи ось такого каскаду. Насправді, схема Дарлінгтона — це насправді дуже хороша штука, але оцей нюанс дивний з резистором мене трішки напрягає, так би мовити. Тому що, що буде, коли ми почнемо потихеньку підвищувати напругу на базі транзистора? Очевидно, що транзистор, досягнувши напруги насичення бази емітера, оскільки оцей весь ланцюг у нас висить на землі, він, досягнувши напругу насичення, почне відкриватися і почне створювати ток у ланцюгу бази силового транзистора, також починаючи його відкривати. А оскільки транзистор відкривається, він підтягує емітер до потенціалу на базі. І таким чином досягає рівноваги, і усі два транзистора разом відкриваються. Ось так. І таким чином створюється, тобто цей весь каскад починає відкриватися. Але вихідна напруга буде завжди дорівнювати напрузі насичення першого транзистора, тобто переходу база-емітер, і напруги насичення другого транзистора, тобто база-емітер. Для транзистора КТ-312 ця напруга, зараз я подивлюся, 1,83 вольти. А для 807 транзистора, напруга насичення 0,42 вольти. Відповідно, маємо десь 1,5 вольти. Тобто, насправді, значення, так би мовити, більш ніж справедливі. Але є одне цікаве зауваження. На відміну від схеми Шиклаї, де вихідна напруга залежить тільки від одного транзистора, тільки від малопотужного. Для схеми Дарлінгтона у нас тепер є два транзистори, які впливають на це зміщення. Так, база емітер 1,83. А тут для 807 у нас, на жаль, немає інформації, яке напруга насичення цього переходу. Напруга насичення для цього переходу 1,42 вольти. Тобто 1,42 вольти і 1,8. Це 1,2 вольти.
1,25 вольт. Ну, оскільки це малопотужні транзистори, це для них типово. Тобто напруга насичення, тобто вихідна напруга буде рівна вхідній напрузі мінус 1,25 вольт. Із цікавих зауважень цього вузла я би насправді назвав ось цей резистор, який може відкрити силовий транзистор раніше, чим відкриється малопотужний транзистор. Тому оцей шунт повинен мати такий номінал, щоб ток бази транзистора малопотужного не відкривав його, тому що інакше, мабуть, це призведе до дивних аномалій у роботі цього каскаду. Ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.